Для чого вигадали міф про мільйони років Землі? Знаєте, людина, яка не знає, хто вона, нею дуже легко маніпулювати. Неважливо, освічена, неосвічена, вища, нижча освіта. Якщо людина не знає, хто вона, для чого, хто її творець, в чому сенс життя, нею дуже легко маніпулювати. І навпаки, якщо ми знаємо, хто ми, для чого, да, і яка наша ціль, то багатьох речей ми вже робити не будемо. І історія про еволюцію Землі, вона має ціль конкретну – забрати в людей Бога. І знаєте, коли в людини забирають Бога і говорять їй про те, що вона тварина, то стандарти в житті тоді зовсім інші. І навпаки, <laughs> якщо ми з дитинства знаємо, що ми діти Божі, створені по образу і подобі Божій, є вічність, да, є наше призначення тут на землі, то таку людину не використаєш вже для війни, для обмана, для пропаганди, для непотрібства.